тридцять першого серпня підійшов до завершення благодійний проект «Подаруй дитині радість», організований спільними зусиллями Православного центру розвитку сім'ї «Сім'я в радість», Київського міського крейсерського яхт-клубу та при підтримці компанії Samsung Electronics Україна Company.
Сьогодні у нас відбулася регата «Юнга плюс капітан». Це наша традиційна регата, вона вже більше двадцяти років е, проходить. І в рамках проєкту «Подаруй радість дитині» діти, які прийшли в наш клуб більше двох місяців назад, сьогодні приймали участь у цій регаті. Це фінал проєкту нашого, фінал наших намагань, фінал наших занять, фінал наших е, намагань дійсно подарувати дитині радість. Я думаю, що в принципі це треба спитати у дітей, чи отримали, чи сподобалось їм. Ну, я думаю, що у нас всі зусилля ми приклали для цього, і я думаю, що вони пройшли недаремно, і результат позитивний. Стосовно продовження проєкту, можу сказати, що нам було приємно співпрацювати з фондом, співпрацювати з організаторами цього проєкту. Було дуже так втішно дивитися на те, як діти все ж таки оживають, як горять у них, у них очі. А стосовно проєкту, продовження, безперечно, ми завжди раді. Ми завжди раді допомогти і завжди у нас двері відкриті для дітей і для дорослих.
В рамках проекту протягом цього літа сто п'ятдесят дітей з багатодітних родин отримали можливість відвідувати теоретичні та практичні заняття з вітрильного спорту.
Мы действительно рады о том, что, рады тому, сколько детей пришло в клуб, сколько пришло не первый раз, а ходили все лето и участвовали сегодня в соревнованиях. Хотя сегодня дождь и сильный ветер, дети были радостны, получили уйму удовольствия. И я думаю, не только удовольствия, но и опыта, который им пригодится в жизни. И есть надежда и вера в том, что это только начало, продолжение будет.
Спорт не лише приносить дитині велику кількість позитивних вражень, але й дозволяє розвивати такі якості, як витривалість, допитливість, розширює кругозір, навчає дитину спілкуватися з природою.
Важливо наголосити, що ми представляємо тут парафію святителя Миколая Чудотворця, і ми щиро вдячні всім, хто доклав зусиль для того, щоб зорганізувати такий проект, котрий називається «Подаруй радість дітям». Особиста подяка президенту клубу, особиста подяка тренеру Володимиру Михайловичу і подяка усім представникам духовного центру.
Е, Після цього можна було б сказати ще одне. Ми молилися, щоб Бог благословив рясно усі намагання і всі добрі справи, які тут відбуваються. Якщо б тут був музей під відкритим небом, то і можна було б руками помацати легендарні яхти, які пройшли навколо світу, то це було само по собі вже було б добре. А з урахуванням того, що це не музей, і можна реально стати під паруса і реально відправитися у подорож, то це надзвичайні події, надзвичайні можливості. І ці можливості ми сповна на собі відчули і застосували цей спорт для себе, і взяли цей досвід, і взяли приклад із тих, хто мандрував навколо, навколо світу.